Друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. Завезли нам Wargaming декілька пропозицій. Як на мене, вони можуть видастись доволі цікавими, тому давайте розглянемо їх більш детально. Була пропозиція у нас на мега-контейнери. Контейнери з кастомізацією, ну, зрозуміло, що вони нам не дуже цікаві. Також в цьому паку була невеличка кількість золота, 5000. Коштував цей набір доволі розумну вартість. І також валіза з квестами. В основному відкуп і вигідність цієї пропозиції буде залежати від того, яка вам впаде валіза з квестами і що впаде, власне, з мегаконтейнерів. Тому що якщо це буде по 250-350 золота і тут на один або на три містика, чи назбере їх усіх там на три штуки, то це буде така собі пропозиція. І друга цікава пропозиція — це випадкова п'ятірка. Точніше, завезли то п'ятірку, шестірку, сімірку, вісьмірку, дев'ятку. Прям космос. Найбільш цікава ця пропозиція буде для тих, в кого якраз і є велика кількість танчиків, як в багатьох гравців, як в мене. Чому це вигідно? Тому що якщо вам випадає танк п'ятого рівня, який у вас вже є, вам нараховують в якості компенсації контейнер шостого рівня. Таким чином є, якщо у вас є більшість п'ятих, шостих, сьомих, восьмих там рівнів, ви однозначно, ну практично однозначно дійдете до дев'ятки, зможете її залутати, якщо у вас немає великої кількості дев'яток, або ж залутаєте контейнер на гарантовану десятку, і вже шанс є поповнити ангар якимось непоганим колекційним танчиком 10 рівня, ну, за розумною ціною по мірках бліца, так? От, в моєму ж випадку це буде просто фарм 7,5 тисяч золота за невелику плату, з можливістю отримати той AMX 30B. І зробимо буквально декілька прокрутиків з вами, рулетки на AMX M4 Emblem. Мені воно не особливо цікаво, тому що танчик в мене є, обвіз в мене є. Але декілька прокрутів, таких як я би робив, до речі, якийсь аватар новий, такі, які би я робив в звичайному житті, умовно, якщо так можна сказати, то зробимо. Можливо, 3, можливо, 5. Також нагадую про розіграш, який проходить ще буквально декілька днів, тому встигніть прийняти участь. Заходимо по посиланню в описі, переходимо, доєднуємося до групи в телеграмі і отримуємо шанс отримати бойову перепусточку. І також завтра буде, скоріше всього, що етер, там також розіграємо ще один бойовий перепустку. Так, давайте. Ми відкрили кастомізацію, дивимося, що є в мегаконтейнерах. 250 золота. От, власне, про що я казав, нам треба щось цікаве для того, щоб це було вигідно. 4 нагороди, 10 тисяч вільного, але знову 250 золота. Це, як ми розуміємо, не те, що нас цікавить. Ключ від замкненого контейнера – це 300 одиниць золота, але все рівно. Якщо б випав танк, було б дуже і дуже непогано. Давайте зробимо декілька прокрутів на AMX, відволічемося. Так.
Тут, звичайно, можна вибити відпад, містик. Ну, якщо основна нагорода випаде там за перших декілька прокрутів, це також буде вигідно. Ми ж забираємо вкотре X10, які мені не потрібні. Хто прокачує танки, за 50 золота отримати 3 десятих бустера, ну, напевно, вигідно. Так, паде нам, збери їх усіх за 100 одиниць золота, так? 5 нагород — це компенсація в 1000. Ну, бачите, випадково получилося вигідно. Так, і ще 1-2. Порюватись мені сенсу немає. Якщо ж у вас цього танка немає, вартість всіх прокрутів там 23, здається, тисячі. Ну, хіба є зайве золото, і ви хочете перевірити свою вдачу. До речі, 56 тисяч вільного. Хочете перевірити свою вдачу на рахунок того, що вам випаде з містика чи з відпада. Ну, чи, можливо, з французьких контейнерів. 330. 330 ми ще зробимо. Да, робимо ще два прокрутика до 500. І вже ту пропозицію брати не будемо. Тому що, ну, в моєму випадку це так, ну, точно не цікаво. 100 тисяч кредитів. Добре. Ну, основний розрахунок мій зараз це на те, що паде щось цікаве, і я або йду в плюс, або залишаюся умовно в нулі. Ну, в моєму випадку я буду рахувати, що в нулі, тому що забрав гарантовану 1000. За 590 вибивати атрибути, 100 тисяч кредити чи аватарки сенсу немає. Тому на цьому ми з цим розіграшем закінчили. Ідемо краще відкриємо те, що нам гарантовано щось принесе. Давайте відкриємо випадкову п'ятірочку і подивимося, чи ми доберемося до десятки. Я думаю, що так. Так, Матільда. Ну, тут зрозуміло, це в мене є. Ні, нам не можна продовжувати, нам треба рухатись далі. Компенсація прийшла у вигляді контейнера 6 рівня. Нам паде Черчилль, який у нас є. А ми б могли купити його за $13, до речі. Ми отримаємо вже 7 рівень. І ми зараз собі так спокійно, я думаю, доберемося до 9 рівня точно. Так, лікан у мене є однозначно, тому це ще один контейнер. От вісімок у мене не всі вісімки є. КВ5, йолки-палки. І КВ5, друзі, просто щоб ви розуміли, саме КВ5 у мене дійсності немає. Оце прикол. Ну, це реально прикол. До речі, дає от таку пропозицію, а як воно мені це хоче організувати? Цікаво. Розумно було би насправді скористатися цією пропозицією, але через Steam я це зробити не можу. Надіюся, вона забагується і якось буде доступна в магазині, щоб я зміг це зробити з телефона. І того ми отримали з вами новий танчик 8 рівня, якого в мене не було, тому не змогли продовжити рух далі. Я надіюся, що ця пропозиція, яка тільки що була, тобто контейнер 8 рівня за $10, буде актуальна. Так, давайте подивимося, що все ж таки всередині в валізі з квестами, який квестик нам запропонують. Мегаконтейнери, окей, але не на велику кількість, походу.
15 боїв, тобто один мегаконтейнер. Та бляха, 250 золота. Ну, буду мати потім ще один мегаконтейнер. Наразі не буду його виконувати. Давайте дивимося далі. Ну, от в такому випадку, тобто 6 мегаконтейнерів, ну, вільний досвід нападав. Ну, але знову ж таки, можливо, вам буде падати якась нормальна кількість золота. Я ж залутав практично з кожного контейнера просто мінімалочку. Добре, і дивимося ще разок, куди ми можемо добратися з випадкової п'ятірки. Шостий ми проходимо 100%. Рухаємося далі. От єдине, що треба скролити постійно вниз. Ну, це не прикольно. Так, СТРВ, добренько. Це знову ж таки для нас контейнер 8 рівня. І знову ж таки 8 рівень може нам принести новий танчик. У мене не всі вісімки є. Т-4485, то це якийсь прикол. У мене немає цього танка. Тобто з двох колекційних п'ятірок мені вдалося залутати два нових танка, відкладаємо, 8 рівня. А розрахунок був на те, що отримую золото. Ну, що робити? Зато дивіться, в колекції два, показую 4 саме, два нових танка. Насправді доволі вигідна пропозиція, все рівно я нею задоволений. Допоповнив свою колекцію танків, вже абсолютно зовсім скоро у мене буде практично вся кількість преміум техніки, колекційок, які є. От, тобто в подальшому я восьмий рівень буду прилітати теж сходу. Якось 3 місяці назад, коли ця пропозиція була, я її два рази також придбав і просто добрався до гарантованої десятки, яку забирав і отримував 7500 золота. От, тому ці пропозиції зараз актуальні в магазині. Якщо, подивившись це відкриття, можете зробити собі висновки, придбати чи не придбати. Як на мене, що одна, що друга мають право на існування. З п'ятірками вона цікава для тих, у кого є техніка, тому що якщо у вас там раптом немає великої кількості п'ятірок, то купляти нема сенсу, тому що ви просто купите п'ятірку за десятку. Це так собі. От. Але якщо у вас велика кількість танків, це або поповнення в колекцію, або гарантоване золото по розумній ціні. От, пропозиція з мегаконтейнерами, з золотом і з <laughs> кастомізацією цікава за рахунок золота і за рахунок шансу дропу мегаконтейнера. От, знову ж таки, робите висновки, ви завжди самі. Я для вас знімаю виключно для того, щоб подивитися, що паде, наприклад, мені. Я думаю, що багато хто і дивиться для цього ці відео. От, друзі, якщо вам сподобалося дане відео, нагадую вам за вподобайку, нагадую вам за коментар, який допоможе просувати відео, відповідно канал і відповідно розширювати україномовний контент. Також нагадую за розіграш на бойову перепустку, яка буде завтра розіграна на етері раз, і яка завтра буде розіграна в телеграмі. Посилання на телеграм за посиланням в описі. Друзі, всіх обняв, припідняв, щастя, здоров'я і до зустрічі!